Добрий день, шановне панство, громада. Всі, хто дивиться, показую свою пшеничку в самому гарному місці. Як для зразка, для себе, для історії знімаю на сьогоднішній день, в якої вона фазі. Це фаза перед прапорцевим листком. Ну, ось вона. Так. Ось, ось, ось. І оця фаза перед прапорцевим листком. От. Зараз вона мені вище колін. Ну, як вам показати, не знаю. Дуже висока. Дуже вон коліно моє. Якщо видно, тільки воно роздвигає, звісно, пшеницю. Тобто дуже соковита, гарна, чудова пшеничка, яка розкидана розкидачем, підкормлена. Ось. Це время, звісно, вона в ті года не така була файна, сильна. От, цей рік своїми дощами, своїм кліматом сприяв цьому. Ну і ще то, що ми не грішили і не чекали е, гарних погод. Підкармлювали, підлікували її. Робили все для того, щоб вона росла і файна була. От. Така пшеничка на сьогоднішній день. В кінці є підсохші, трохи цинку не хвата. Но все, що у нас в силах, ми все зробимо. Хочу показати для себе і всім, яка вона на сьогоднішній день. От. Для історії. Просто сила, сила, висока, густа. Не знаю, з, такої, з такими годами можна було б, звісно, і замислитися і ріже посіяти. Но опять же, ділянка, вона не всюди вона така дуже сильна. Там вище, на, на гору, там вона трохи, трохи слабіша. Тут вона, звісно, бомба. Бомба. Видно, звісно, ще є видно такі місця, де, де є перепади. Камера це не передасть, але воно є. Я. Так, дякую вам всім, хто дивиться, хто слідкує. Коментуйте. І всім гарних погод і мирного неба.